У спорті наша сила. У цьому переконані викладачі та вихованці дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти міста Кузнецовськ. Одним із основних напрямків роботи позашкільного закладу є забезпечення розвитку спортивних здібностей вихованців. Тут діти оздоровлюються, змістовно проводять дозвілля, самореалізовуються, набувають навичок здорового способу життя. Заклад здійснює навчально-тренувальну та реабілітаційно-відновлювальну діяльність. В ДЮСШ працюють спортивні відділення баскетболу, волейболу, футболу, дзюдо та греко-римської боротьби.
Дитячо-юнацька спортивна школа у своїй структурі має 5 відділень. Це відділення футболу, відділення баскетболу, відділення боротьби греко-римської, волейболу та дзюдо. Всі відділення займаються діти шкільного віку нашого міста. Кількість дітей в нашій школі на сьогоднішній день налічується 444 вихованці різного шкільного віку. Дітки займаються у розклад, в дві зміни, тобто діти, які згідно погодженого розкладу, тобто діти, які ходять в першу зміну, займаються у нас в другу зміну, а діти, які заходять в школу в другу зміну, у нас займаються в першу зміну. На сьогоднішній день у нас штатних 9 тренерів і один позаштатний.
Вихованці спортивних відділень закладу займаються на базах спортивних залів першої, другої, четвертої та п'ятої шкіл, адже до цих пір надіються на покращення власної матеріально-технічної бази. Наразі в приміщенні ДЮСШ проведені ремонти, обладнані зала для тренувань з дзюдо, тренажерна зала, сауна. Проте не вистачає доброякісного футбольного поля для занять на відкритому повітрі.
Веду відділення баскетболу юнаків. Займаються у нас як і дівчата, так і хлопці цими видами спорту, що я назвав раніше.
Мгм. Матеріально-технічне забезпечення ДЮСШ.
Матеріально-технічне забезпечення ДЮСШ, ну, база своєї бази спортивної ми такої як не маємо. Тобто у нас вона відсутня. Це приміщення наше адміністративне, плюс наш оздоровчий комплекс. Це сауна і тренажерні зали. Є ще у нас тут невеличкий борцівський зал, де ми можемо розмістити, максимум 12-14 дітей, не більше, на одне тренування. І займаємося ми ігровими видами спорту, такими як футбол, волейбол, баскетбол. Планувалося, є в місті гарний дуже проєкт великого спортивного комплексу, але, на жаль, на сьогоднішній день немає ні землі під забудову, ні коштів для забудови даного спортивного.
Наполегливість, жага перемоги, бажання займатися тим чи іншим видом спорту притягують до спортивної школи учнів міста. Сьогодні у їхньому арсеналі чимало перемог і нагород всеукраїнського турніру з дзюдо, дитячо-юнацької футбольної ліги Рівненської області тощо. Крім традиційних занять, ДЮСШ організовує та проводить ряд змагань. А це відкриті турніри з футболу, дзюдо, волейболу, шашок і шахів, першість ДЮСШ з волейболу, першість міста з стрітболу та багато іншого.
Змагання ми проводимо з усіх наших видів спорту.
Тобто от буквально в листопаді місяці ми проводили другий міжрегіональний турнір на Кубок міського голови. Майже 200 учасників з різних областей України. От, проводили в травні місяці минулого року турнір «Дружба», знову ж таки по дзюдо. Теж було 200 учасників і, знаєте, на базі п'ятої школи це доволі <laughs> таки солідна кількість дітей. Ми не могли їх всіх розмістити. От. <clears throat> Проводимо змагання, турніри, чемпіонати по волейболу. Проводимо з футболу змагання. От нещодавно відбувся міський кубок з футболу до Дня Соборності України. От проводили в грудні місяці змагання по футболу серед юнаків 97-98 років народження. От, по баскетболу теж проводимо, по боротьбі греко-римській, ну, так як це у нас новий вид, він нещодавно у нас з'явився в спортивній школі. От теж в майбутньому надіємося, що будуть високі показники і досягнення як тренерів, так і учнів. І також плануємо проводити різні змагання. Як кажуть, в здоровому тілі був здоровий дух. Щодо звернення міської влади, теж хотілося б, щоб вони більше звернули увагу на спорт, на розвиток спорту в місті, особливо на розвиток дитячого спорту в місті.